Це командир екіпажу. Ліворуч ви можете побачити мальовничий Великий каньйон.
Я ж казав, ми літаємо!
І як tomcruise це робить?
Веном: Останній танець — це фінал трилогії пригод Едді Брока. Події фільму розгортаються в кіновсесвіті Марвел від Sony. Про появу третьої стрічки було відомо відразу після виходу першої. Розробка триквела розпочалася вже в 2021 році. Зйомки відбулися влітку 2023 року в Іспанії. До головної ролі знову повернувся Том Харді, але тут він став ще й одним зі сценаристів картини. Як ви вже зрозуміли, я переглянув даний аудіовізуальний твір і готовий його з вами обговорити більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро буде дуже гаряче. Ну а ми розпочинаємо. Настає загроза мегарівня. Це не Carnage, а сам творець симбіотів Knull. Він прагне звільнитися з в'язниці, і в його планах знищити все живе, і не тільки на землі. А єдині, хто його може зупинити, це Веном та Едді. Це прекрасне buddy-movie. Тут проглядається чітка похмура й комічні атмосфери. Що саме цікаве, вони живуть в гармонії і ніяка не домінує. Хоч тут і доволі проста історія, вона не копається в характерах, але вона цікава і не затягнута. 2 години промайнули на одному подиху. Тут нам дають багато цікавих персонажів і кожному прописують ідеальну, хоч і поверхневу сюжетну лінію. Тобто є мета, мотивація. Але деякі персонажі для мене залишилися все-таки нерозкритими, як от генерал Тейлор або той невідомий тип, кому він підпорядковувався. Можливо, про це розкажуть у продовженні. Принаймні, про це нам натякають сцени після титрів, що Knull іще покаже свій потенціал. Ну а так, знавці коміксів, поясніть, будь ласка, що то були за персонажі? Мова про генерала Тейлора і його таємничого боса. Плюс сім'я персонажа Ріса Іванса конкретно не розкрита. Хоча теорія про те, що це сім'я юного Паркера, думаю, відпадає. Хоча їхню маленьку пригоду теж доволі добре прописали. Як на мене, це просто допоміжні персонажі. Але що допоміжні, що головні, всі зіграли ідеально, без суперперформансів, але чудово. Кожен актор притягував увагу. Правда, не графіка. Моментами симбіоти були все ж невдало промальовані. Але найбільше шкода, що з масовою бійнею симбіотів була всього одна сцена, де ніхто так і не розкрив свій потенціал. Що мені ще сподобалось, так це музичний супровід, чого лише варті Queen Don't Stop Me Now.
Але все ж додам трохи сумної нотки. Моменти з підбором акторів дубляжу у мене викликали не такий позитив. Якщо говорити конкретніше, то мова про доньку Мартіна, Ріса Іванса. Голос дівчини, акторки дубляжу, не потрапляє в яблучко. Він звучить доволі неприродньо на фоні інших. Але загалом це ідеальний розважальний продукт для хорошого проведення часу. Правда, таки перед фіналом трилогії я рекомендував би вам ознайомитися з двома попередніми частинами. 8 з 10. Ну що ж, сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного з найсвіжішими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Скажи чесно, як швидко ти можеш гнати його, щоб не убити?
Є лише один спосіб дізнатись.